Вони не є професійними актрисами, ба більше розказують і показують свої життєві історії, з якими стикнулися, переїхавши із домівок. Жінки-переселенки представили міні-вистави для івано-франківців. Першим з показаних сюжетів була сценка діалогу між переселенкою з дитиною та місцевою чиновницею. В ній переселенка з Донецька просила видати дозвіл на бізнес-торгівлю екологічно чистим морозивом, а посадова особа ігнорувала її.
У нас есть деньги для этого. У нас есть люди, которые нам могут с этим помочь. Очень хороший тихий район Ивано-Франковске. Ну, надо просто лицензия, вот это сертификат ваш, который мне может помочь.
Ларисі Пантелюк у одній із міні-сценок дісталась роль чиновника. Жінка, як ніхто інший, знає, як воно із своїми проблемами звертатись до можновладців, які не завжди хочуть вислухати або ж допомогти.
Чиновники, ну, зазвичай дуже рідко бувають добрі чиновники, якщо приходиш до них з проблемами. Коли просто так поговорити, порадитись, то всі добрі чиновники. А коли вирішення стосується вирішення якихось проблем, то серйозних проблем, ну, чиновники, може ще за рахунок того, що вони не мають можливості вплинути на це.
Олеся Архіпова каже, це більше, ніж просто вистави, а аналіз ситуацій, з якими стикаються жінки-переселенки чи не щодня.
Це більше для того, щоб проаналізувати ситуацію і зробити з неї висновки, яка ситуація зараз. Тому що ще 2 роки назад була одна ситуація, рік назад тому була інша ситуація.
Після театральної частини відбувся сам форум «Діалог обговорення побаченого». Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.